Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. У мене от сусідка і підписники спрашують ціну на соду і чому вона так подорожала. Я вам зараз поясню. Дивіться, Google нам в помощь. Бачите, ось все написано, як відомо. Бачите, трошки не видно, з 2009 року. 2009 року українська промисловість не виробляє харчову соду, оскільки єдиний в Україні цех з її виробництва ВАТ Лисичанська сода Бовза зупинений через фінансові проблеми. У зв'язку з припиненням виробництва харчової соди ця продукція імпортується в Україну з Росії та Туреччини. Давайте ми подивимося, а звідки ця сода, яка знаходиться зараз в магазині Сільпо. От мені цікаво. А потім ми ще пройдемося по другим магазинам, і я вам покажу ціни. Яка ціна соди в інших магазинах? Давайте глянемо. Це сода у нас імпортована. От сода 100 пудів 24,49. Оце, мабуть, ж вона харчова 100 пудов, 300 грамів. 24 гривні десь 49 копійок. Ох, і работники. Так, зараз ми глянемо. Що тут у нас з содою? Сижу, оце записую відео про соду. Так, от ми і читаємо. Дивіться. Імпортов Грінлайн Хімія. Базарна, місто Одеса. Це імпортер. Бачите, це так, далі. Друга сода. Сода харчова, оце вона 300 грамів, 22 гривні. 22 гривні 99 копійок за 300 грамів. Зараз ми подивимося, звідки ця сода. От дивіться, бачите. United Groceries ТОВ. Підприємство виробник фасувальник. Ага. А де ж тут написано, звідки вона? Отут читайте, бачите, що тут не по-русскому, не по-нашому, не по українській мові написано. Склад написано. І звідки воно написано. Внутрі. Тут треба переводчика включити і все почитати. Туреччина, бачите, це з Туреччини. Сода з Туреччини, 22 гривні 99 копійок. І ось іще сода харчова, також якась Гров, 500 грамів, вона коштує, сама дорога, 34 гривні 99 копійок. Боже, 35 гривень сода. Це отак. І вона імпортована, того вона виходить така у нас дорога, ця сода.
Ще ми подивимося по інших магазинах. Місто Київ. Фасується в Києві. Приїжджає, мабуть, теж з Туреччини. І фасується вона в Києві. Це отак. А сроки тут є її зберігання? Навірно ж тут є. Як вона повинна зберігатися, ця сода. Це отак. Знімала тільки що відео, йдуть дві роботниці, зацепили мене тачкою і пішли. Ну, вибачення попросили. Слава Богу, хоч вибачення попросили. Ну, це тут непонятно, це виробництво чи вжити її до 01.11.2023 року. Ну, я не знаю, як вона повинна зберігатися. Є якісь сроки хранення чи немає. Сроки хранення. Бачите, то виходить, сода у нас йде імпортована. 34,99. Ну, ще зайдемо в інші магазини, покажу в інших магазинах, яка ціна на ту соду. <clears throat> Так, помимо соди вам ще покажу ціну на цукор. 39 гривень 99 копійок. Ой, ё-моё, 40 гривень кілограм цукру. Дорожає, дорожає, дорожає. А ось і вигідно, повна чаша, власна марка 31,99. Ну, це, мабуть, ж, хто фасує, той постільки продає. Так, хто тут фасує її? Дивимося. Сільфо фуд, то сільфо фуд, що її тут? Це на замовлення, навірно, магазина Сільпо. Фора. А це також ж на замовлення Сільпо йде. Ну, ви так візьміть, почитайте, що воно тут пишеться. Так, ну, ми не зважували, я просто вам ціну показала. Вон, бачите, свіжачок. До 31.12.26 року вжити треба цей цукор. Так що біжіть за цукром, поки не піднялася ціна, бо буде ціна іще більше підніматися. Так, покажу вам ще ціни на гречку. Дивіться, крупа премія, гречана 400 грам 17,99. Ось така, бачите. Це в сільпо. А вон кілограм, навірно, чи скільки тут іде. Там не видно, що на 59,99, 60 гривень. Це кілограм гречечки. Бачите, 60 гривень. Ще і погано упакована. Вон. Ой, ё-моё, дивіться. Вона ще й розсипається, її там по полках скільки валяється. Чого ж вони таку ціну ставлять? Куча гречки валяється по полках, і гречка дорога. Якщо ми її можемо розсипати, дозволяють собі в магазини, чому вона тоді така дорога? А, ми ж за все вже заплатили. Це що? Це крупа манна також. Дивіться, скільки тут манки. Що вони оце роблять, ці роботники? Наверно, нічого не роблять. Ходять ото, в носі ковиряються, точно. Рис 99 гривень. Рис 99 гривень. Ух і дорогий. А оце Камоліно рис 104 гривні. Камоліно рис якийсь. І ось якийсь рис. Рис у нас дуже дорогий, 500 грам. Нас же його, мабуть, не вирощують. Цей рис 95,99. Так, дорого, дорого. На булгур хочете ще ціну, ви казали. Булгур 83,49 за 500 грамів. І ще якийсь є булгур. А, це рис уже. Рис іде по 69,99, теж 500 грамів. Ось отакий рис. А булгур 83,49. Не знаю, щось у мене таке сталося, що фух, чи жара оця, вона мене просто вимотує. Так що завітайте в Сільпо, тут великий вибір бакалії і всього-всього тут можна купити. Дуже багато. І недорого, саме головне, недорого. Кожен може собі дозволити це купити з мінімальною пенсією. Ага, очередь стоїть за бакалією прям. Ой, соду вони так високо положили. Що тут сода харчова 25,90. А це звідки її нам привезли за 25,90 пів кілограма? Туреччина. А, це з Туреччини привезли соль, тут розфасували і в АТБ продають. А чого ж тоді крахмал по 26,90 за 350 грамів? Странно. Соду з Туреччини привезли дешевше, стоїть об'єм більше, а крахмал наш. Я вам зараз покажу, зроблено воно в Україні. Угу. Країна походження сировини Україна, бачите. І стоїть набагато дорожче. Щось тут ціни луплять непонятно як. Ой, це такі діла. Люди ходять якісь, я не знаю, цієї жари чумарні і взагалі бешені. Толкаються, біжать кудись. Куди оце спішить? Зачем спішить? Не треба нікуди спішити. На вулиці жарко. Треба бути тільки в АТБ.
Здрасте, а можно сняться?
Сняться можна.
Поздороваться. Здрасте, это я, Ваня, а он Никита.
Так, ціна на соду в екомаркеті 450 грам 37,29 і сода харчова пів кілограма 48,75. Ну, в принципі, така ціна, можна сказати, що Сільпо і екомаркет на одній поличці. Дешевше трошки йде в АТБ. Зараз ще зайдемо в этом. Я побачила, в Аврорі є сода, там теж вона трошки дешевенька. Так, і ціна на соду в Аврорі 24 гривні за 400 грам. Ну, беріть, порівнюйте ціни і вирішуйте, в якому магазині дешевше. Також не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментар і запастися содою, бо в нас її немає, її імпортують.